Так, швиденько читаємо склади.
Па. С.
Са.
Са. Мі. Са. Кі. Ри. Па. П. Ло. Н. Но. Т. К. Ри. За. Ро. Ко. Ма. Ша. Ми. Се. Ра. Та. На. Ру. Фа. Ши.
Ж.
Ж. Ті. То.
І. І.
Ті.
Угу.
Ни.
Ні.
Ні.
Угу.
Бу. Ла.
Л. М'ягенько.
Ля.
Ля. Угу.
По. Ли. Ка. Ша.
Жа.
Жа. Ла. Л.
Угу.
Со.
Молодець. Бач, як ти швидко вже склади читаєш.
А як це легко це.
А ну, давай тепер швиденько слова.
Ху. Ра. Ма.
Хурма.
Ху. Ма.
Р.
Серце.
Це. Угу. Три букви. Ну.
Ко.
І. Ні, ні, не вигадуй. І. Кіш.
Кіш.
Ка. Угу.
Кішка. Терка.
Угу, бачиш?
Кач. Кач. Ка.
А ще швидше.
Кач. Кач.
Угу.
Качик.
Качка, качка.
Качка.
Угу. Давай далі. Зразу.
Ма.
Е, е. Мис.
Миска.
Так.
Лампа.
Добре, ще швидше.
Пал.
Н.
Н. Со.
А, не вигадуй.
Да.
Да, та, панда.
Лі. Ка.
О, Ко.
Ко.
Ну, не підглядуй малюнок, ти читай. Ти не підглядуй, ти читай. Давай, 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 читай.
Бач.
О-о. Б.
Почка.
Ну, бачиш? Не треба підглядати, я покажу тобі. Ну, швидко.
Міп. Ла.
Виш. Не підглядуй то, що ти це.
А я це
Не треба чого читати. Це, що я показала.
Ві.
В. В.
Ві.
Не ві, а ви. Ви. Виш.
Виш. Ні.
Ні. Ну, бачиш, все тобі покажу. Далі.
Мі.
Л.
Л.
Молодець. Але давай ще швидше. М'ягенько. Ля.
Я. Ля. Й.
Л.
Л. К.
А ну ще раз. Л.
Ля.
Ля. Л.
Л. К.
Угу.
П. Л.
Л.
Л. Ко.
К. А. К.
Чи. Щітка.
А що ти знаєш про букву Щ? Скількома звуками вона позначається?
Один.
Двома звуками завжди. Щ позначається двома звуками. І Ї з двома крапочками завжди позначається двома звуками. Ось дивись, це тобі треба запам'ятати. Щ двома звуками позначається. Ось, звуки отакі квадратні дужечки беруться. Ш і Ч. Бач, два звуки. Ш, Ч. І буква Ї, бачиш, ось ця з двома крапочками, завжди позначається двома звуками. Й, І. Бачиш?
А це похоже І, І.
Так, це Й, І. Вона, ми чуємо два звуки, а пишемо букву Й. Чуємо Й, І. Чуємо Ш, Ч, а пишемо Щ.
Ч.
А ну давай вимовимо з тобою. Щ, Щ. Бач, чуємо Щ, а пишемо Щ букву, так? Ї. Чуємо Й, І, а пишемо Ї. Запам'ятаєш? Добре, молодець.
Ку.
Л.
К.
А яка тут буква не позначає звука?
І.
Нема звука в цієї букви. А ну якої? Скажи.
Ку.
Куль.
Л.
К. Ось тепер собі ще запам'ятай. М'який знак – це тільки буква, а звука немає, так як тут. Дивись звук. К.
Ку.
У. А це пом'якшує лише Л.
Л.
Л. А м'який знак ми не можемо сам вимовити. Ми мусимо сказати м'який знак, правда? Аж два слова кажемо. Або знак пом'якшення. Два слова. К, А. І він звука не має. Він тільки робить м'ягеньким другий, попередній приголосний. Попередній тільки приголосний.
М.
Ш.
К.
Тут ши, тут хвостика нема. Миш, К. К, так.
Ба. З. Баз. Л.
О, так, але пальчик не тикай, вчися без пальчика.
Ві.
Д.
Р.
О, бачите, яка гарний вход.
Ба.
Н.
К.
Угу.
Чашка.
Молодець.
Ло.
Ж.
Ко.
Ж. Ж. А ну скажи гарно.
А що буква?
Ж.
Ж.
Ж. Оце Ж.
А це?
Ж.
А це
Оце Ж. Ж, просто Ж. Так, просто Ж. Буква Ж, а звук Ж. Угу, далі.
Бу.
У. Л.
Бу. К.
Угу.
Масло.
О, краще.
Ру. Руш.
Ч.
Ка.
Угу.
Ча.
Ні-ні-ні.
Ша. Ка.
Е-е.
К.
К. Бач, шашки.
Ма. Мас. Ка.
Угу.
Я. Я.
Це.
С.
А тепер давай з тобою ще повторимо це. Лічимо, скільки бачимо букв. Букви ми бачимо і пишемо.
Я.
1, 2, 3, 4. А тепер звуки вимовляємо.
Я.
Я. Які ми чуємо? На початку слова я буква. А що чуємо?
Й.
Ї, молодець. І яку ще?
А. Отже, пригадуємо, я на початку складу, або ще на початку слова і на початку після голосної позначає два звуки. Так само Ю позначає два звуки і Є, але коли стоїть на початку слова або після голосної. Так, це мусимо повторювати. Швидко, без пальчика. Шор.
Шор. Шор. Ти.
Ти. О, так.
Ши. Ши.
Ш. К.
К.
Угу.
Па. Л. Ма.
І, ну, яка тут буква не позначає звуку? Немає звуку.
Й.
М'який.
Сна.
Ти правильно показав пальчиком. М'який знак. М'який знак – це тільки буква. А ось таких квадратних дужечок до неї ми не напишемо, бо вона не має звука.
Вік. Вік.
Но. Так, далі. Бачиш, там друкує для діток.
То. Ка.
Молодець. Давай без пальчиків. Без пальчиків.
Ма. Й. Май. Ка.
Молодець. Швидше.
Сон.
Н.
Це.
О, як гарно.
Ху. Хуб. Ка.
Угу.
Ба.
І.
Біл. Ка.
Угу.
Туфа.
Нема фа. Туф.
Туф.
Без пальчиків. Туф. Лі. Вчися так.
Ка.
Кас.
Кас. Ка.
Бачите, ось така каска на головку одівати. І тут без пальчиків.
М. Та.
К.
Так.
Так.
Сі.
Таксі. Молодець. Молодець.